Збірна України грає у нічию з бельгійцями, отримують чотири залікових балів в цій групі і займають останнє місце і нікуди не виходять. А все через наших конкурентів по групі, які зіграли у собою у нічию, і таким чином їх ця нічия влаштовувала. Чи це договірняк? Ми з вами точно не знаємо, але е, ми розуміємо, що в цьому матчі з бельгійцями нам потрібно було лише перемагати, щоб залежало все тільки від нас. Насправді, хочеться сказати збірній дякую за останні два матчі. І ви розумієте, що ми не вийшли з групи тільки через самий перший матч. Там, де ми не налаштувались, там, де тренерський штаб не зробив те, що він повинен був зробити. По-перше, налаштувати гравців. По-друге, правильно обрати тактику. По-третє, запасні варіанти Б, В, Г, про що я вже багато разів казав. Цього всього не було. Ребров був до цього не готовим. Вся проблема в тому, не в гравцях, там, не в настрої, я впевнений, а у самому тренерському штабі, який вважає, що ігри виграються тільки за рахунок саме настрою, психології і так далі. Але, друзі, тоді навіщо команді тренер, якщо є курси психолога чи психолог на дім? Просто давайте будемо чесними. Потенціал у нас шалений. Гравці високого рівня, це дійсно так. І останні два матчі ми це довели. І з бельгійцями ми, ну, практично гірше точно не виглядали і мали шанси навіть перемогти, в принципі. Все залежить від того, як ти цей механізм коштовний правильно налаштуєш, як правильно цей механізм буде рухатись і у якому напрямку. Ребров це робить, ну, скажімо так, і це Шевченко на дуже-дуже великих мінімалках. А всім нам хотілося Реброва тільки на максималках. Тож, маємо, що маємо. Ми покидаємо це євро, на жаль, і будемо дивитися його тільки як глядачі. Напишіть, друзі, свої враження по цьому е- євро. Для нас воно вже закінчилось. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, хто крайній, чи потрібно взагалі шукати крайніх. Можливо, це для нас, в принципі, нормальний результат.